Усім привіт! Я розкажу фотографії про своїх друзів і про самих друзів. Це я з Антоном. Це мій перший друг з Німеччини. А тут я з друзями з Німеччини на пікніку. А он тут дуже цікава фотка. Я зустрівся з другом Віталіком. Оце перша фотка з Артемом, коли ми хотіли втікти з Житомира. Оце перша фотка біля під'їзду мого друга Вані. Тут я сфоткався з Кирилом та Нікітою, як вони грають в Standoff 2. Це я зі своїми друзями сфотографувався на Різдво. А тут я з друзями, з Артемом та Тимофієм грали в одну гру. Але це секрет смішний. Отут було моє день народження. 12 років зі моїм другом Ванею та Артемом. Отут я зі своїм другом Кирилом. Я з Артемом у його машині. Оце з Артемом ми пішли до Миколая просити цукерки в кафе «Фундук». Оце ми з Кирилом пішли на кінотеатр «Україна». Цікавий фільм. Усім приємного дня і до побачення. Щасливого дня.